Всім привіт з файного міста Тернопіль. Сьогодні перше липня двадцять четвертого року. Хочу показати вам чергову екзоту, яка знаходиться у мене на ділянці. Це є дерево зізіфус. Зізіфус, а саме сорт цукерковий. Цьому дереву три роки, перезимував у мене він дві зими. Мала на початку два різних сорти зізіфуса, один з них не пережив першу зиму, на другу зиму відбив, так, в мене в тому куточку він ріс, відбив від стовбурця такі тоненькі гілочки, які також не перезимували. Отже, цукерковий в нашому кліматі мав би бути хороший. Зізіфусів є дуже багато різновидів, конкретно у мене цей цукерковий. Ягідка має бути, ще я не куштувала з цього дерева ягід, приблизно така, як оливочка. На смак описували, що спочатку вона зелена, потім вона достигає і робиться карамельно-коричневою. На смак він солодкий, неприторний. При першому куштуванні дехто каже, схоже на яблуко. У зізіфусів ягоді всередині є кісточка, така, ну, середніх розмірів, невеличка. Коли його прив'ялити, або буває, що на дереві, на сонці прив'ялиться, він робиться тоді такий дуже приторно в'язко солодкий. Його ще називають індійським фініком. Хочу показати квіточки, це зараз наразі є пуп'яночки. Такі от вони манюсінькі-манюсінькі. Коли розкриються, я потім покажу ще одне відео. Вони такі красиві, жовтенькі, і також вони, ну, мабуть, три-чотири міліметри в діаметрі мають. А ягодки мають бути, ну, середня вага п'ять-десять грам. Цукерковий може досягати і п'ятнадцяти-двадцяти. Ну, але це вже, мабуть, коли будуть більші дерева. Ось такий саджанець, деревце у мене тут є. До зустрічі!